Друзі, ви на каналі Dacha T V. Сьогодні попрацюємо в медобарі. Медовий бар. Так, замовлення приймаються на світле, легеньке світле. Фірма Dacha T V. Так. Є. Світле, легеньке. Так, хто хоче темне, нефільтроване. Темне, нефільтроване. Чудово. Це я придумав. Розлив по різних відрах. І тепер я ось так наливаю. Так, є. Так, наступне замовлення. Відразу накриваємо. Так. Так. Наступне замовлення. Так, це у нас чиста акація. Дуже чудовий мед. Чиста акація. Так, поїхали. Це у нас нефільтроване. Дивіться. Свіженький, чудовий мед. Так, поїхали далі. Ух, трохи ми промазали. Так. Чиста акація дві тисячі двадцять п'ятого року. Відразу закриваємо. Зробили ми собі приміщення. Вже тут розливаємо мед. Е, ну, все робимо в цьому приміщенні. Так як е, в будинку незручно було. І бджоли залітали, е, двері відкривались туди-сюди. А тут ми закрились і все працюємо. Качаємо, розливаємо, навощуємо, готуємося до сезону. Все робимо в цьому приміщенні. Як вам наше приміщення? Так, зараз будемо ще качати мед з лаванди. З лаванди будемо качати.
Так, є. Є. Це я так вам наочно покажу. Е, їдуть клієнти за медом, думаю, відразу зніму і відео і покажу вам, як я працюю. Робота не тяжка, сидиш, наливаєш і все. Як вам? Хто хоче влаштуватись на таку роботу? Медобар назовемо. Наш магазин назовемо Медобар. Медовий бар. Так, є. Е, мед з акації в цьому році дуже тяжко було. Дуже тяжко, хто знаю. І друзі в мене вивезли дуже багато вуликів, але вони в мінусі, дуже великому мінусі, як і ми. сімдесят відсотків акації в цьому році вимерзла. Погода не, не важна. Е, ну, останній мед, можливо, візьмуть всі. А от акацію е, і липу це дуже тяжко. Дуже тяжко. Так, є. Накриваємо відразу. Бджоли вже за вікном все відчувають. Як в них так виходить, не знаю. Все відчувають. Так, є. М-м. Все. Друзі, медобар свій показав. До зустрічі!